Рік тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий. Гельсінкі. Лідери тридцяти п'яти країн Європи та Америки збираються у столиці Фінляндії, щоб підписати так званий заключний акт Наради з безпеки та співробітництва у Європі.
Вечером бар. Bars in the evening. Девочки.
Насправді, члени радянської делегації трохи неправильно поінформували свого вождя про суть Гельсінських угод. У них йшлося про непорушність кордонів, невтручання у внутрішні справи суверенних країн та права людини. Все те, чого С С С Р і його правонаступник Росія навіть не збиралися виконувати.
Зеківський генерал В'ячеслав Чорновіл і статус політв'язня. Окремі політзеки проводили в карцерах та голодували половину свого терміну.
Ще до підписання Гельсінського акту політичні в'язні в Радянському Союзі почали боротьбу за визнання власного статусу. Одним з ініціаторів руху був єврей Яків Сусленський. Лідерами цього руху стали дисиденти з України. Політичні вимагали визнання їхнього статусу, відокремлення від кримінальників та скасування примусової праці. Одним з лідерів руху став зеківський генерал В'ячеслав Чорновіл. Так його назвав письменник Михайло Хейфец, автор одноіменного нарису та публіцистики про брежнівські табори.
А в інших країнах, в західних, наприклад, існують політв'язні? Іронічно запитує у табірного замполита Чорновіл. Ну, там, звичайно. Або ми політв'язні, добивав замполіта Славко, і тоді визнайте наш статус, або ніде у світі не існує політв'язнів. І припинимо ці крики «Свободу арештантам Чилі». Михайло Хейфец, зеківський генерал.
Політзеки страйкували, оголошували голодування, зривали нашивки з прізвищами, відмовлялися носити табірний одяг. Відома так звана холодовка, коли в'язні сиділи у карцерах в одній білизні. Влада реагувала лише додатковими репресіями – тюремний режим або карцер. Окремі в'язні сумління проводили у голодуваннях та карцерах ледве не половину свого терміну. Іноді голодування були символічними. Наприклад, дванадцятого січня у такий спосіб згадували масові арешти в Україні сімдесят другого року. Найчастіше ж голодування демонстрували солідарність в'язнів.
Как правило, все-таки это были там, где это были не индивидуальные голодовки, а голодовки групповые, это была реакция на какое-то злоупотребление властей. Ну, предположим, к Пронюку приехала жена через тысячи километров.
Его лишают свидания. Тогда, когда жена уже здесь. Ну, естественно, мы не можем не реагировать, потому что и мы, мы же голодаем не, за, не так за нашего Евгена Пронюка, а мы голодаем за его жену Галю.
Голодування тривали довго. Наприклад, український дисидент Іван Гель не вживав їжу сто діб. Найтриваліше політичне голодування провів один із лідерів кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв. Загалом воно тривало триста три дні. Адміністрація колоній ставилась до голодувань спокійно. Через дев'ятнадцять-двадцять діб в'язня починали годувати примусово.
Ситуация могла закончиться печально. Или ты теряешь желудок, или ты теряешь личность. Ты выбираешь.
Рік тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий. Нобелівську премію миру отримує британська організація «Міжнародна амністія». Заснована на початку шістдесятих, вона була покликана захищати права в'язнів сумління. Зокрема, у сімдесятих роках впритул зайнялася захистом політзеків в Радянському Союзі. У сімдесят сьомому член організації, американка Айріс Акагоші, почала писати листи невідомому їй в'язню з України Зиновію Красівському. Протягом двох років вона написала тридцять листів і на жоден з них не отримала відповіді. Інший втратив би надію, проте Айріс продовжувала відсилати звістки і у сімдесят восьмому таки отримала відповідь. Зиновія Красівського саме випустили з львівської психлікарні, де каральна система намагалася вилікувати його від українських переконань.
Життя Зиновія Красівського. Пригодницький роман. Український національний фронт пише листи в Ц К К П Р С і К П У. К Д Б лютує.
Про Зиновія Красівського можна було б знімати пригодницький фільм. Арешт, втеча, знов арешт, тюрма, психіатрична лікарня і новий виток боротьби. Жовтень тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого. На Львівщині, Тернопіллі та Івано-Франківщині починає розповсюджуватися самвидавський журнал «Воля і Батьківщина». Його видає організація «Український національний фронт», яка ставить за мету добитися незалежності України у ненасильницький спосіб. У Ен Еф відправляє відкриті листи на адресу двадцять третього з'їзду ка пе ер ес і керівнику Компартії України Щербицькому. Адресати викликають на килим керівників ка де бе з вимогою розшукати сміливців. Марно. Аж у березні шістдесят сьомого Держбезпеці вдалося арештувати частину керівництва Українського національного фронту. Одного з лідерів фронту, Зиновія Красівського, засуджено до сімнадцяти років тюрем, таборів та заслання. Але в тисяча дев'ятсот сімдесят другому, після першої п'ятирічки, його відправляють на примусове лікування у психлікарні.
У сімдесятих на Заході друкують Чорновіл Пейперс. Так там переклали «Лихо з розуму» В'ячеслава Чорновола. І українськими в'язнями сумління зацікавилась міжнародна амністія. Так, зокрема, і почалося багаторічне листування Айріса Кагоші та Зиновія Красівського. Не в останню чергу завдяки міжнародній амністії було перервано восьмирічне примусове лікування Красівського у психлікарнях.
Дорога Айріс, переді мною тридцять один лист. Твій лист. І мені в голові не вкладається, як я маю на них відповісти. Та вже якось воно буде, благо я маю для цього і умови, і можливості. Зиновій Красівський.
Дорогий Зиновію, дуже сподобалась ваша фотографія, і ми, жінки, поводили себе як підлітки з новою фотографією своєї улюбленої рок-зірки. Айріса Кагоші, Нью-Йорк, дев'ятнадцяте вересня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого.
Проте радість вільного спілкування була недовгою. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому Красівського знову запроторили за ґрати за антирадянську діяльність. Переписка ж тривала.
Мій найдорожчий Зеню, після того, як дещо розвіявся мій шок через твій від'їзд з Моршина, я ще більше хвилююся про кожного з вас. І раптом я усвідомила, що ми стали чимось на зразок сім'ї. Від цього життя моє збагатилося. Я думаю, що ця думка принесе й тобі відчуття затишку і тепла. Час і простір, звичаї і мова втрачають своє значення. Здається, щезають навіть межі індивідуального, коли зливаються почуття і стають одним цілим. З любов'ю, Айріс.
Люба Айріс, продовження моєї епопеї має дещо видозмінений характер. Матеріальна невлаштованість, сибірська погода і суцільне сіре, вистигле, безсонячне небо. Було би, напевно, сумно і плекати би мені скорботу своєю кров'ю, але на десятий день прилетіла до мене Олена і привезла ніби нектар і амброзію. А, між іншим, і твої листи. Я без особливих труднощів прочитав їх, бо осяг ази англійської граматики і маю деякий запас слів. І, признаюся тобі, від напливу почуттів розтопився, як віск на сонці. Дякую, дуже щиро дякую. Вітаємо з Різдвом Христовим, Новим роком. З великою любов'ю, Зеньо, Олена.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому Зиновій Красівський вийшов на свободу і одразу включився у правозахисну діяльність. Помер у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого після проголошення незалежності України. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому не стало Айріса Кагоші. Ця зворушлива історія листування незнайомців, які стали близькими, далеко не єдина.
Рік тисяча дев'ятсот вісімдесятий. Урал. Пермський табір суворого режиму номер тридцять п'ять. Валерій Марченко, зовні схожий на французького актора Бельмондо, журналіст, талановитий філолог і небезпечний український буржуазний націоналіст, отримує листа з далекої Голландії. Адресант, так званий містер Джекі Бакс, був залучений до співпраці у міжнародній амністії. Тільки з наступної вісточки з Голландії Валерій зрозумів, що його віртуальним співбесідником є жінка, міс, а не містер. Розгорталася світла історія близькості двох людей, які ніколи не зможуть побачити одне одного.
Данте і Беатріче. В казахській глибинці у життя Марченка увійшла ще одна світла історія. п'ятдесят п'ять діб засекреченого етапу. Заяви Генріха Бьоля і Рональда Рейгана.
Один із найвідоміших у світі українських дисидентів Валерій Марченко вчився ось у цій школі. Щоправда, тоді у нього було інше ім'я. Тут його знали як Валерія Умрилова.
У нього ж була там непроста, непроста була там родинна історія, він ж недаремно своє прізвище поміняв на е, дідове, ну на материне, можливо, дівоче. Умрілов. Він був Валерій Умрілов за батьком, а потім, в силу того, що батько залишив родину, він відмовився. Теж, до речі, така показова історія. Відмовився від цього прізвища і залишився Марченком, як дід.
Дід Валерія Михайло Іванович Марченко, професор-історик, перший радянський ректор Львівського університету. Але вже тисяча дев'ятсот сорок першого його репресували, і до сорок четвертого він перебував у новосибірській тюрмі. Життя діда – частина того, що називають родинною легендою. Уже в колонії Валерій згадуватиме, що дідова книжка «Боротьба Росії і Польщі за Україну» навчила багатьох любити батьківщину і додасть: «Я, наприклад, один із них». Утім, перші літературні проби Валерія Марченка пов'язані все ж не з дисидентством.
Він, він був дуже талановитим філологом. Він знав мову, е, одну із східних мов, можливо, це азербайджанська була, я зараз точно не пригадаю. Він встиг написати кілька статей, як, як фахівець-філолог. Одна з них була присвячена, чи навіть не одна, а кілька були присвячені Агатангелу Кримському.
У певний момент Марченко перестав говорити езоповою мовою. тисяча дев'ятсот сімдесят другого у розпал арештів з'явилися його статті «За параваном ідейності» та «Київський діалог». У них йшлося про підневільне становище України, голод тридцять третього, русифікацію. Київський діалог написаний у формі розмови двох молодих киян. Зрусифікований малорос Алік – представник популярної нині концепції «А какая разница на каком языке?». Його україномовний товариш розкриває Аліку картину нищення всього українського імперією.
двадцять третього червня тисяча дев'ятсот сімдесят третього Валерія, який тоді працював у редакції «Літературної України», заарештували. Статті Марченка у матеріалах справи фігурували як антирадянські документи. Гуманний радянський суд оголосив вирок шість плюс два. шість років таборів суворого режиму і два роки заслання.
Валерій Марченко, бачите, він був такою людиною надзвичайною. От якщо у багатьох інших були якісь зигзаги, у багатьох інших шістдесятників, ну, дисидентів були ну, такі складні зигзаги в їхній історії, історіях, то у Валерія Марченка таких зигзагів не було. Він був такою дуже цілісною людиною, дуже чистою людиною. Він залишився ну, таким непорушним, внутрішньо непорушним.
Потрапивши у зону, Валерій помалу звикав до нових умов, аналізував пережите, намагався розібратись у поведінці колишніх друзів, багато з яких трималися у ка де бе як на сповіді. Згадував, наприклад, стюардесу Марину Первак, який симпатизував, а вона, виявляється, стукала органам про його підозрілі розмови і жорстко виступила проти юнака на суді. Але поруч були Іван Світличний, Семен Глузман, багатолітній в'язень Степан Мамчур, люди, яких із каганцем не зустрінеш на волі. Не дивно, що Василь Стус практично добровільно повернувся на зону у вісімдесятому.
Це важко зрозуміти, але це правда. Валерій був щасливий. Там, у політтаборі, він писав те, що боялися вимовити вголос на волі. Семен Глузман.
У вересні тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого на тридцятиліття Валерія Марченка привезли до Києва, помістили у слідчий ізолятор ка де бе і, всіляко намагаючись вплинути через матір, вели розмови про покаянну.
Коли Валерія привезли сюди до Києва, до слідчого ізолятора, тут у е, приміщенні ка де бе на Володимирській, то е, його матір в цей час обробляли е, в ка ге бе, щоб вона умовила сина покаятися, і ціною цьому було їхнє побачення. І Валерій написав такого неймовірного листа матері, в якому він відмовився, по суті, від цієї зустрічі.
Я повернувся до камери і запитав у Бога, навіщо весь цей світ, якщо страждає така людина, як ти? Навіщо тоді існую я, щоб завдавати болю найкоханішій істоті? Я не хочу приєднатись до тих численних, котрі, не витримавши випробувань і збочивши з путівця моральності, вдаються до рятівного аргументу «не ми одні такі». Ти в мене єдина. І я не бажаю нікого, нічого слухати, що задля біологічного буття біля матері можна перекреслитися духовно. Валерій Марченко. Листи до матері.
Валерія повернули у пермські табори. Його становище стало важчим через хворобу нирок.
Повторював: голубе сизий, молитися треба. А молився він натхненно. Так заглиблювався, що не чув і не бачив нікого навколо. Коли приносили чайник води, він, після того, як усі набрали собі, намочував простирадло і голий обгортався ним. Так через шкіру виводив шлаки, що вже не виділялися природним способом. Коли викручував простирадло, то стікала рідина, біла, як молоко. Василь Овсієнко. Світло людей.
Та все ж він витримав своїх шість, після яких опинився на засланні. Тут, у казахській глибинці, у життя Марченка увійшла ще одна світла історія. В аул Саралжин почали надходити листи з Італії від юної студентки Сандри Фап'яно. Вона, як і Джекі Бакс, була волонтеркою міжнародної амністії.
На щастя, Валерій Марченко, він був людиною освіченою, знав англійську мову. І оце знання англійської мови дало можливість їм листуватися.
Спочатку, як незнайомі, вони обмінюються необов'язковими новинами про погоду, природні стихії, домашніх тварин. Згодом дівчина каже незнайомому другові «любий, люблю, цілую». Валерій поводив себе стриманіше. «Я не хотів би зробити когось нещасним, бо я таки небезпечний партнер». Образ молодої італійки малювався неземними фарбами. Листування видано окремою книгою. Автор передмови Мирослав Маринович, товариш Марченка по пермській політзоні, порівняв цю пару з Данте і Беатріче.
Листування Валерія і Сандри видано окремою книжкою у «Смолоскипі» кілька років тому. І я коли його прочитав, це листування, то я так само був вражений, неймовірно. Тому що це з одного боку драматична історія, а з іншого боку вона світла. Вона неймовірно світла. Оце світло душ двох молодих людей, які одне одного не бачили, але листуючись, вони пройнялися е, глибоким розумінням одне одного.
Після повернення Валерія у Київ із заслання Сандра намагалася його викликати на лікування в Італію, але за кордону Валерій так і не побачив. Якась совєтська жіночка у так званому овірі кричала йому «В тюрму вас нужно посадить, а не на запад випускать». Тюрма не забарилася. Невдовзі Марченко отримав десять років таборів суворого режиму. п'ятдесят п'ять діб засекреченим етапом смертельно хворого Валерія везли до селища Кучино у лиховісний табір тридцять шість. Паралельно відбувається страсна епопея матері Ніни Михайлівни. Вона оббивала пороги судів, ка де бе, писала листи та оскарження. Безрезультатно. Валерія методично і повільно вбивали. Ліки, які посилала мати, повертали назад. Було зрозуміло, полегшити долю Валерія може тільки розголос на Заході. Попри наружку ка де бе, матері вдалося вислизнути з дому, вилетіти в Ужгород і вже звідти замовити телефонну розмову з еф ер ен. Того ж дня ворожі голоси свободи передали інформацію про Марченка. Це не допомогло. Хворого Валерія перекинули до тюремної лікарні в Ленінград, проте особливої допомоги він там не отримав. п'ятого жовтня вісімдесят четвертого він помер від нефриту.
It's very sad that such a young person had to die in such a way, but I was also relieved for his sake, because to be so ill and to be locked in a place like that for ten years, it's impossible.
Мені було дуже прикро, що така молода людина повинна померти подібним чином. Я намагалася полегшити його стан, адже йому хворому провести десять років у тій жахливій зоні – це неможливо, фізично неможливо.
I mean, it's humanly impossible. So it was also a relief.
На смерть Валерія Марченко відгукнулися заявами президент США Рональд Рейган, нобелівський лауреат Генріх Бьоль та усі ворожі голоси. Матері довелося практично виривати тіло сина з лап ка де бе, але, всупереч радянській традиції, це їй вдалося.